Ну то заходьте, проходьте огляд.
Заберіть мене, якщо можливо.
Якщо ви не відмовляєтеся. Тут ніхто з вами церемонитися не буде і грати.
Що, по 2,5 писати?
Ну то зараз ще.
Вже рази 4 говорила.
То вже скільки він? Три рази вже йде?
Ну, то десь так.
Та хвилин 20 вже, я вже раз 10 говорила.
Він не йде, бо він каже, що йому погано.
Ну то кому зараз легко?
Ну, бачите, по коридору ходити ви можете, а зайти в кабінет він не може.
Та ж кажу, що по можливості. Ну, кому зараз легко? Зараз всім погано.
Дякую.
Як вас вилучати, перепрошую?
Антон Миколайович.
Як вас вилучати?
Антон.
Пане Антон, будете проходити огляд? Будь ласка, проходьте тоді в кабінет.
Зараз мені погано, я протягом встановленого законом часу пройду його.
Добре, дивіться, я вже зрозумів, що вам погано, це вам викликати швидку? Куди треба?
Ну, можете, якщо.
Ну зараз викличемо, зараз тоді ви не будете проходити, поки огляд.
Буду.
Ну, то, будь ласка, проходьте.
Буду, як зразу пройду. Але я згідно з чинним законодавством його пройду.
Проходьте. Добре, проходьте.
Як тільки зразу, я зразу, я тільки після.
Добре. Ознайомлюйте цей, бо то не буде з того цей. Тут в рапорті прописати, що водій своїми діями ухиляється від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі в такому такому.
Я пройду цей згідно чинного законодавства.
Добре, все, то вам вже тут 15 хвилин чи 20 цей.
Дивіться, останній раз у вас запитую. Ви будете проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі?
Вас запитують вже останній раз. Будете? Будь ласка, проходьте тоді в кабінет для проходження огляду лікарем на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі.
Проходьте. Зараз ваші дії розцінюються як ухиляння від проходження огляду.
Зараз я це пройду. Я не ухиляюся, я пройду.
То проходьте.
Будь ласка, то проходьте.
Зараз, секундочку.
Ну, секундочка пройшла вже, проходьте. Ну ви ж самі кажете секундочку, секундочка пройшла.
Дивіться, друзі, якщо я щось порушую, так і робіть, якщо я порушую закон. Зараз.
Дивіться, я вам ще раз кажу, ви будете проходити огляд?
Так.
Будь ласка, проходьте.
Я зараз його пройду. Тепер кажу.
Добре, зараз вже пройшло.
Заходьте, заходьте в кабінет.
Зараз вже пройшло. Проходьте, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо ви мене заводите, затягуєте, то я так і затягуєте, а ні, то я.
Та ми не вас не заводимо, не затягуємо, вам нормально кажемо. Ви кажете зараз. Зараз вже пройшло, то давайте, ну, заходьте.
Я перепрошую, не заставляйте мене.
Я вас не заставляю, я кажу, будете проходити?
Згідно чинного законодавства. Давайте згідно чинного законодавства.
Будете проходити огляд?
Так.
Проходьте, будь ласка.
Зараз пройду. Мені погано.
Зараз то коли?
Ну такого нема, вам погано, ну.
За 5 хвилин, за 10, як я тільки відчую, я.
Ну ви ще коли казали 5 хвилин, ми вже чекаємо.
Добре, ліземо. Все, того нема що це і тут нема що бавитися.
Добре, я останній раз запитую, ви будете проходити огляд на стан сп'яніння?
Так. Так.
Проходимо в кабінет.
Зараз пройду.
Ваші дії розцінюються як ухиляння від огляду, від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, тому на вас буде в медичному закладі.
На стан алкогольного сп'яніння. В медичному закладі.
Зараз.
Зрозуміло вам?
Розцінюється як відмова.
Ні.
Порушуєте пункт 2.5 правил дорожнього руху України.
Ну, то не вам вирішувати.
На вас буде складено протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А що?
Зараз ознайомлюю вас з вашими правами. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи, подавати докази, надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який має право на надання такої допомоги особисто або за дорученням юридичної особи, користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження. Також, згідно статті 63 Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову давати пояснення або показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, коло яких визначається законом. Вам це зрозуміло?
Продовжуйте.
На вас буде складено протокол за частиною 1 статті 130 КУпАП. Розгляд справи відбудеться 3 січня 2024 року в Тернопільському міському районному суді за адресою вулиця Котляревського, 34.
Про.
Що про?
Про що?
Про те, що керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Відмовились проходити огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, а також в медичному закладі.
Це ваше суб'єктивне бачення.
Це не моя суб'єктивна думка, це те, що є насправді. Зафіксовано все на відео 47, на нагрудну камеру 47 30 66.
Яким чином?
Чином відеофіксації.